Ну що ж, ми, любі друзі, колеги, партнери, давайте будемо в форматі workspace. Ви знаєте, що тут відбувається. Якщо хто долучається до нашого з вами дива, яке ми відтворюємо в дизайні, в нетворк студії, отак от як це зараз відбувається в форматі онлайн, ми відтворюємо з вами що? Ми відтворюємо з вами найкращі в світі м'які меблі-трансформери з двох моделей, які складаються функціональної і ергономічної. І зараз ви бачите, як ми робимо таку метаморфозу або золотий перетин. Він бачите, в кольорі золотому, жовтий такий насичений золотий колір. Ми робимо оці метаморфози для того, аби перетворити наші вже і без того багатофункціональні м'які меблі з найкращими в світі показниками на ще кращі, відтворити мультиефект або мета-ефект. Да? От той надбудову робимо. І ви спостерігаєте за цим дивом онлайн в прямому ефірі, хтось в запису. І підписуйтесь на канал, спостерігайте, дивіться великі ролики, не лише шорти, бо там дуже багато корисної інформації. Дякую вам за увагу. До зустрічі!